Всіх вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу з вами поділитися вдалим рецептом надзвичайно ніжного меренгового рулету. Я перепробувала різні варіанти приготування, робила його із цукром та поєднувала цукор та цукрову пудру та прийшла до висновку, що все-таки з цукровою пудрою він виходить самим вдалим. Тож поділюся із вами цим рецептом. Тут у мене сто дев'яносто грам білків, це приблизно п'ять середніх яєць. Дуже важливо обережно їх відділити від жовтків, і посуд, якому ви будете їх збивати, повинен бути повністю сухим, інакше вони не зіб'ються. Додаємо дрібку солі та дрібку лимонної кислоти і обов'язково їх збиваємо у густу стійку піну. Коли у вас вийде ось така маса, тільки тоді потроху додаємо цукрову пудру. Збиваємо білки міксером на максимальних обертах, потроху додаючи цукрову пудру. Ви будете відчувати, як маса стає густішою, пишною та стає блискучою та глянцевою. Білки взбиті, якщо ви бачите чіткий слід від міксера, вони тугі та тримають форму, якщо підняти міксер. Додаємо туди крохмаль та перемішуємо вже на мінімальних обертах. На форму, застелену пергаментом, викладаємо масу. Я скріплюю два листа папіра білками для зручності, щоб трималась бумага. Гарно розрівнюємо по деку та ставимо розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Щоб перевірити, чи готовий рулет, потрібно по ньому легенько постукати. Якщо у вас буде такий звук, рулет готовий. Перекладаємо гарячий рулет на решітку, знімаємо папір та даємо йому повністю охолонути. Готуємо ягідну начинку. Я використовувала малину та смородину. Проварюємо ягоди до м'якості, перебиваємо все блендером і, якщо потрібно, перетираємо через сито. До ягідного пюре додаємо цукор за смаком та ставимо на вогонь проваритися до розчинення цукру. Далі тоненькою цівочкою вводимо крохмаль, розведений з невеликої кількості води, та проварюємо до загустіння. На охолоджений рулет викладаємо тоненьким слоєм нашу ягідну начинку. Окремо збиваємо вершки з цукровою пудрою. В цьому рецепті я використовувала вершковий крем. Ви ж можете робити на власний смак, наприклад, додати до вершків маскарпоне чи вершковий сир. Змащуємо рівномірно рулет кремом та за допомогою пергаменту обережно скручуємо його у рулет. Ставимо в холодильник на одну-дві години для стабілізації крему. Рулет виходить дуже ніжний, повітряний, немов морозиво, в міру солодкий, дуже смачний. Якщо ви його ще не готували, обов'язково спробуйте, я впевнена, ви закохаєтесь у нього на все життя.